Дай тобі Бог здоров'я, вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 39 розділу звички. Тема «Звичка формувати правильні звички». Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на цей канал, тисни лайк і поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка 3.5 формувати правильні звички. Як формувати правильні звички? Про потребу в формуванні правильних звичок та як це зробити розказано в цьому розділі. Прочитай розділ звички в книзі ОС СЕЙМ на сторінках з 535 по 699 або переглянь відео вкладки «Звички». Посилання там, там і в описі під відео. Виконуй рекомендоване і ставай організованою успішною людиною. І навіть якщо ти зараз зрозумієш, які тобі потрібні звички, і запровадиш їх найближчим часом, це буде корисно на зараз. Але це не забезпечить успіх до кінця життя. Чому? Бо світ змінюється. Змінюється твоє середовище перебування, оточуючі, роботи, інтереси, спосіб життя. До того ж ти спочатку ростеш, потім дорослішаєш, а потім ще й старієш. Такі зміни вимагають нових звичок. Варто звички вдосконалювати. Висновок. Ти маєш потребу в звичці звичка формувати звички. Пам'ятай, формування і вдосконалення звичок має відбуватися постійно. Правило, щомісяця формуй нові звички, повинно перетворитися в базову звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео і запропонуй формувати звички. Переглянь ці 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку самоорганізовуватись через самокоучинг. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.